Я ніколи не вважав себе кавоманом, але каву я п'ю щодня. Також ніколи не думав про каву як про щось більше, ніж просто бадьорий тонізуючий напій. Але завжди розумів, що запах і смак гарної кави якимось чином здатен позитивно впливати на настрій і навіть у похмурий прохолодний день додати відчуття затишку і зібраності. І я, як справжній не кавоман, ділюся з вами своїми враженнями та досвідом користування кавоварки CECOTEC Cumbia Power Espresso 20 Barista Pro, адже я вже майже пару тижнів користуюся нею і в мене є що про неї вам розповісти. Про вартість та наявність цієї та інших кавомашин дізнавайтесь за посиланнями в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі, щоб завжди отримувати найкращі пропозиції на покупку новинок техніки. Не забувайте ставити лайки та дивитися інші наші огляди. Моє знайомство з CECOTEC Cumbia Power Espresso 20 Barista Pro, як і будь-якого покупця, почалося з ось такої великої коробки, усередині якої знаходилася сама машина, інструкція до неї, так само в комплекті є два фільтри на одну і дві порції кави, та інструменти для дозування кави та очищення компонентів, ну і тампер, звичайно ж. Після розпакування мені залишилося лише видалити всі транспортні наклейки та обрати фільтр на один або два еспресо. Взагалі, ця кавоварка не просто так отримала у назві приписку 20 Barista Pro, бо тут високий максимальний тиск 20 бар. Це важливо для приготування гарної міцної кави. А ще, вочевидь, Pro з'явилося тут тому, що кавоварка вміє спінювати молоко та видавати гарячу воду для чаю. В неї є манометр, тому процес приготування дуже наочний. Як я вже казав, вона видає тиск до 20 бар. І у неї відразу два контури нагріву, тому вона може готувати каву та спінювати молоко та хоч водночас. Загалом, за ідеєю, з такою машиною можна справді прямо у себе вдома відчути себе або спробувати в ролі справжнього бариста. Я теж трохи в це поринув, і я вам скажу, це справжній окремий світ з купою відкриттів та сюрпризів. І варто лише трохи з цим розібратися, як отримуєш віддачу у вигляді неймовірної свіжої кави або ніжного лате і купи компліментів від родичів або друзів, яких ти цією кавою пригощаєш. Отже, сама машина – це така симпатична штука у ретро-стилі. Тут більшість панелей, окрім бічних, виконано з нержавіючої сталі. Це красиво та практично. Позаду встановлюється контейнер для чистої води. Я ж думаю, що вам навіть і натякати не потрібно, що якщо ви хочете пити лише смачну каву та щоб ваша кавомашина служила максимально довго, то треба використовувати чисту фільтровану воду. Ось і я залив саме таку до позначки Max, і настала черга режиму очищення. Адже перед першим використанням машини з гігієнічних міркувань це варто зробити. Для цього вмикаємо, ставимо ємність на 2 літри замість піддону для крапель. Після прогріву, коли перестали блимати кнопки, затискаємо кнопку подачі гарячої води на 5 секунд і очищення стартує.
Після цього кавоварка готова до використання. Дивимося, щоб машина була прогріта, коли кнопки не блимають, а світяться. Зверху тут, звичайно, є місце для прогріву чашок і фільтра. А вони повинні, як і машина, бути прогріті, щоб отримати найкращий смак еспресо. Ну і все, залишається взяти гарну каву, засипати у фільтр, притиснути, встановити фільтр на місце і вибрати подвійну або стандартну каву. До речі, у цієї кавомашини використаний фільтр саме професійного формату, це 58 мм. І тому через кілька років, коли настане момент, такий фільтр буде легше знайти і змінити, адже це загально прийнятий поширений стандарт. Ну і буквально пара миттєвостей, і кава готова. Але знаєте, я, як людина, яка раніше не користувалася кавомашиною в себе вдома, був вражений скоріше не тим, як швидко можна отримати чашку свіжої кави, а тим, який аромат розлетівся моментально під час приготування у мене по кімнаті. Адже раніше я готував аналогічний різновид кави у себе вдома на плиті в турці і нічого подібного не помічав. А тут просто хвиля чарівного аромату. Так що, мабуть, не дарма ця модель отримала приписку «Про» в назві та значний показник тиску. Тому що знайома мені кава розкрила свій більш яскравий у кілька разів аромат, чого я досі не відчував. Хоча взагалі тепер мені причина зрозуміла. Нагадаю, машина оснащена двома контурами нагріву, вона може і готувати каву, і спінювати молоко для капучино навіть одночасно. І за час, який я користуюся кавомашиною, найчастіше я готував саме капучино. Працює це просто: поворот регулятора подачі пари, і ось вона, піна. Ну а так як я приміряю на себе роль бариста, то я не забуваю продувати спінювач не лише перед, а й після використання. Також не варто забувати, що завдяки такій машині можна отримати гарячу воду для улюбленого чаю. У мене це, наприклад, Earl Grey. До речі, однією з особливостей цієї кавомашини є те, що ви можете запрограмувати кількість води, яка буде додаватися до однієї або подвійної порції кави. Після та перед використанням кавомашини, це вже я дуже добре засвоїв і запам'ятав, я завжди зливаю воду. Ну і повторюсь, також продуваю сопло спінювача після та перед використанням. Так що я вже майже готовий до переходу на більш професійний рівень використання машини. Сама та машина була готова до цього відразу, а я поки що лише вчусь спінювати молоко так, щоб піна була однорідною. Коли приготування кави завершено, машина сама вміє перейти в режим стендбай та перестати грітися і споживати зайву електроенергію. Якщо піддон для крапель наповниться, з'явиться відповідний індикатор, він підкаже, що час звільнити піддон.
Загалом, здається, все, що хотів розказати про використання машини, я розповів, і про те, що гарне обладнання може розкривати яскравий смак та найкращі якості продукта, також десь всередині огляду, теж я на цьому робив акцент. А ще для мене стало великим відкриттям, що приготування кави може бути навіть цілою церемонією або певним ритуалом, який може розпочинати, наприклад, ваш день. І в результаті я для цієї кавомашини в себе вдома облаштував цілий окремий куточок, де в мене все зручно, все під рукою і все гармонійно. Ну і нарешті один, мабуть, з головних моментів. Провівши невелике порівняння за властивостями та характеристиками, я зрозумів, що ця машина коштує досить недорого, що знову ж таки, мабуть, сподобається любителям правильної кави. Нагадаю, що дізнатися про наявність та ціну цієї кавомашини можна за посиланнями під цим відео. Також обов'язково подивіться ще одне цікаве відео про ще один незвичайний прилад від компанії CECOTEC. Це професійний спінювач молока, який допоможе вам готувати дуже класну, професійного рівня піну для вашого капучино або лате, або готувати гарячий шоколад, такі самі, як роблять у вашій улюбленій кав'ярні. Не забувайте про лайки, дивіться інші наші огляди, підписуйтесь на наш канал.